Чи пропонували вам хабар за продаж нерухомості, в якої були проблеми з документами? Приходили на показ без ключів. Сплутали номер квартири та привели клієнта в чужу квартиру. Випадково засинали під час онлайн-конференції. Називали клієнта іншим ім'ям під час підписання угоди. Приїхали на огляд і почали розмовляти з клієнтом, а виявилося, що людина просто чекала на таксі. Клієнт запитав, чи можна домовитися про авансування квартирі о шостій ранку. Розглядали можливість піти з агенції через важкі часи. Доводилось працювати з клієнтом, який відмовився від угоди в останню хвилину. Приходили на роботу у вихідний, щоб закрити угоду. Уклали угоду під час подорожі або у відрядженні. Вважали якусь нерухомість особисто непродажною, але вона швидко продалася. Організовували робочі зустрічі за межами офісу в незвичних місцях. Брали участь в оформленні документації на угоду в нічний час. Приймали ризиковане рішення, яке в підсумку виправдовувало себе. Працювали з клієнтом, якому спочатку відмовили в обслуговуванні, але згодом уклали з ним вигідну умову.